Що у мене під кришкою? Спеціально накрила, щоб був секрет чи сюрприз, хоча під кришкою таке тримати не треба, тому я її знімаю. Хоп! Хто мені вчора писав за вишкварки? Хто мені писав за вишкварки? От я їх зроблю. Так захотілося вишкварок, коли ви мені про це написали. Зараз зроблю. Перемелю на м'ясорубку і буде намазка на хліб. Отакий план. Поки я ходяча, треба робити щось вкусне. Так, тільки нічого не кажіть за сковороду, хорошо? Сковорода дуже гарна, і викидати я її не буду. Шкварочки в студію! Так швидко зробилися, от просто, знаєте, треба, щоб була ідея. Так, хоп, оп. Так їх мало було. Ай, ай, ай! Мерс! Мерс! О, повезло собаці. На, на. Жри. Так, і пішов процес. Я вважаю, що і хлібчиком можна. Так, так, так. О, кусочок хлібчика, щоб шкварочка не пропала. Хоп, хоп, хоп. І. Ой, ой. Я вважаю, шикарно. Все, хватить. Так. Оцініть. Зараз намажу на хліб і до солодкого чаю. Клас, вообще клас буде. Ось крупним планом. Крупним планом. Вони якісь, не знаю, може, сюди б смальцю дужче, щоб вони держались на хлібчикові. Оце питання. Може, смальцю. А ну, ось є смалець. Я, мабуть, вкину ложку смальцю сюди. Так, спокійно. Так, це собака. Хоп. Раз, ні, і два. Все, не більше. І отак, отак, отак. Оце так буде смачніше, мені здається, да? Все, тепер отак чудово повечеряю шкварочками. Що ж так погано? О, о, дивіться, зараз поїм шкварочок. І буду чекати чергового приступу дрижаків. Дякую всім, хто порадив, 100 год не їла. Ну, чесно, 100 год не їла. Ще смалець захолоне, буде біленьким, взагалі буде вау. Цілий день нічого не їла, крім цукерок і кави і чаю. Щас стане шлунок, і всі, хто порадили, всі будуть винні. <laughs> Отака чорна невдячність вам за пораду. Ну, взагалі дуже смачно, прямо дуже. Клас. Чайочок, взагалі клас.